93-я бригада «Холодний Яр», батальйон безпілотних систем Black Raven, позивний мій мер. На полігоні зазвичай ми відточуємо навики пілотування, підйом в небо, посадка і також коригування себе на місцевості за допомогою кропиви і мілчати. Під час бойової роботи ми виявляємо вогневі засоби противника, рух техніки, колон, так само ворожих пілотів і робимо дорозвідку, наводимо артилерію. Лелека використовується вже достатньо часу в зоні бойових дій. Витривала, дуже витривала, з нею не дуже багато прихоті вона для себе потребує. Достатньо устойчива для погодних умов. В принципі, можна літати і день, і ніч без зупинки, аби вистачало батарей. Для того, щоб почати з нуля літати на БПАК «Лелека-100» або на всіх інших, мінімум, я вважаю, це потрібно місяць. Місяць тренувань і розуміння самої роботи цієї системи. І після того вже можна виходити на бойові позиції. Але ж так само, коли ми виходимо, потрібно, щоб були більш опитні пілоти рядом, поруч з тобою, щоб допомагали і навчали. Бо буває дуже багато різних нештатних ситуацій, з якими стикаються лише тільки на бойових. Після того, як моє село було звільнене, я пішов до військкомату. Там спочатку не брали, казали, чекайте. А потім записався в ТРО, пробув там місяць, поступило предложення в 93-ю перевестись. Ну, як зазвичай перевівся, потрапив в піхотний підрозділ, прослуживши там рік, отримавши декілька поранень, мені запропонували перевестися в батальйон безпілотних систем Black Raven. І після того я вже тут 2 роки пілотую на лелеці. Саме найбільше, що запам'яталося, це коли знаходили ворожі КСП, потім наводили туди артилерію і відпрацьовували по ним. Більше за все, що подобається в цій справі, це коли треба наводити авіаудари. Це саме таке драйвове і більш цікаве в цій роботі. А все інше – це буденні справи для нас, військових.